Хлопці, мега розіграш. Прийшов час. Тут буде не один приз. Від мене це буде ugoos SK1. Крутелезний TV-бокс, на який ми робили огляд. Давай, відкривайся, зараза. З підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, який коштує ніфіга собі 200 баксів. Ось такий TV-боксина. Дуже класно. А тепер тут дещо хочу вам сказати Оленка.
Хлопці, а особисто від мене друга частина подарунку. Це ось така паверстанція. Умови розіграшу зараз ви дізнаєтесь від Павла.
Як ви зрозуміли, приз не один. Тобто це ugoos і паверстанція. Так, невелика, але вона може бути у нагоді при нинішній ситуації в Україні. Термін акції від дати публікації цього відео до 1 жовтня. 1 жовтня у прямому ефірі ми проведемо розіграш цих прикольних девайсів і, звісно, відразу ж відправимо тим, хто виграв. Які в нас умови? А умови дуже-дуже прості. Ви повинні бути підписаним на наш канал Технозон Україна. У вас повинні бути відкриті підписки, бо коли ми будемо проводити розіграш, ми повинні перевірити, чи саме ви підписані і коли ви були підписані. По-друге, це підписатися на наш телеграм-чат чи на наш телеграм-канал для того, щоб не пропустити, по-перше, прямий ефір. По-друге, там будуть результати, і саме там ми об'явимо, коли буде прямий ефір. По-третє, залишити коментар під цим відео. Під цим відео. Знаєте який? Беру участь.
Або приймаю.
Або приймаю, або просто хочу розіграш, або просто хочу ugoos, або просто хочу паверстанцію, чи подаруйте. Напишіть будь-що, а знаєте що? А якщо ви напишете «Слава Україні», то я вам обіцяю, що кожному, хто напише «Слава Україні», я особисто відповім героям слава. На стріму, на прямому ефірі, звісно. Хлопці, усі детальні умови акції лежать у опису під цим відео. Призи крутелезні, призи крутелезні. Лисиця буде на ефірі, вона буде приймати, скажімо так, участь на прямому ефірі, і ми з вами розіграємо ці призи. Лисиця.